Перед тим, як розпочати молитву, давайте звернемося до Божого Слова з Євангелія від Марка, глава перша, вірш тридцять п'ятий. А вранці, ще вдосвіта вставши, він вийшов і пішов у безлюдне місце, і там молився. Цей уривок дає нам глибоке розуміння життя Ісуса, Сина Божого. Навіть Він, досконалий і божественний, усвідомлював важливість виділення часу для особистої молитви, особливо в тихі ранкові години. Ісус шукав усамітнення, щоб єднатися зі своїм Отцем, і ця практика була наріжним каменем Його земного служіння. У Євангеліях ми бачимо, як Ісус надавав молитві першочергове значення. Він провів сорок днів у пустелі, постячи й молячись, готуючись до свого служіння. Пізніше, у Гефсиманському саду, він палко молився перед своїм розп'яттям, демонструючи повну залежність від Отця. Життя Ісуса є для нас потужним прикладом. Він показав, що молитва – це не просто ритуал, а життєво важливий зв'язок із Богом, джерело сили, настанови та миру. Якщо Ісус, безгрішний і божественний, робив молитву пріоритетом, наскільки більше ми, Його послідовники, повинні це робити? Коли зранку ми присвячуємо час Богові, ми запрошуємо Його присутність у наш день. Початок дня з молитви задає тон усьому, що буде далі. Це налаштовує наші серця на Його волю та наповнює нас відчуттям миру, сили і зосередженості. Однак, коли ми відкладаємо молитву, думаючи «помолюсь пізніше», часто виявляємо, що метушня життя бере гору. Дні минають, і перш ніж ми це усвідомлюємо, ми дозволяємо мирським думкам заповнити наш розум замість Божого Слова. Це небезпечне місце, адже ми починаємо дозволяти світові формувати наші серця, замість того, щоб дозволити Богові наповнити нас своєю правдою та любов'ю. Послання до Колосян, глава третя, вірш перший та другий, нагадує нам. Отже, якщо ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горнє, а не про земне. Ісус закликає нас шукати насамперед Його царства, і це починається з того, як ми розпочинаємо свій день. Коли ми починаємо ранок із молитви, зосередивши серця на Богові, ми відкриваємо себе для плодоношення для Його царства. Молитва – це не просто обов'язок, а привілей, спосіб наблизитися до того, хто любить нас безумовно і прагне вести нас на кожному кроці. Тож давайте помолимося разом, шукаючи Божої присутності та настанови на прийдешній день.
Небесний Отче, я приходжу до Тебе цього ранку з серцем, сповненим подяки та благоговіння. Дякую Тобі за дар нового дня, за подих у моїх легенях і за можливість наблизитися до Тебе. Господи, наповни моє серце Твоїм миром, миром, що перевищує всяке розуміння, миром, який заспокоює мій розум, коли я тривожуся, і втішає мою душу, коли життя здається надто важким. Захисти мене сьогодні, Отче, від усього, що може спробувати завдати мені шкоди, чи то небезпека, спокуса, чи навіть сумніви, які іноді закрадаються в мій розум. Я повністю покладаюся на Тебе, знаючи, що Ти – моє пристановище і моя сила. Веди мене, Отче, щоб я не піддався спокусам. Допоможи мені зберегти моє серце чистим, вільним від усього, що віддаляє мене від Тебе. Зміцни мене, щоб я відвертався від усього, що не прославляє Тебе. Господи, я благаю Тебе зійти на престол мого серця сьогодні. Будь володарем моїх емоцій і думок. Нехай мене не затьмарюють страх чи тривога, але нехай я буду сповнений вірою, знаючи, що Ти, Бог небес і землі, бачиш мене і перебуваєш зі мною. Дозволь мені так ясно відчути Твою присутність сьогодні, щоб я не міг не ходити в мирі, знаючи, що Ти поруч. Ніщо в цьому світі не може відлучити мене від Твоєї любові, і я хочу прожити кожну мить цього дня, усвідомлюючи цю правду. Навчи мене, Господи, обирати Твій шлях у кожній ситуації, щоб кожне рішення, яке я приймаю, наближало мене до Тебе і поглиблювало мої стосунки з Тобою. Я хочу ходити в Твоїй любові не лише у величні моменти, а в кожній дрібниці мого дня. Допоможи мені усвідомлювати Твою присутність, Твій мир і Твоє керівництво, куди б я не пішов. Господи Ісусе, я благаю сильного захисту Твоєї крові, щоб вона покрила мене і мою сім'ю. Оточи нас своєю любов'ю і збережи нас у безпеці. Як Ти оточив свій народ вогняним стовпом у пустелі, нехай Твоя свята присутність охороняє наш дім щоночі. Я молюся, щоб Твій божественний вогонь створив огорожу захисту навколо нас, оберігаючи від усякої шкоди, видимої і невидимої. Будь із нами в нашому домі, на роботі та всюди, куди ми йдемо. Отче, я молюся про Твій захист, коли я проходжу цей день, на роботі, за кермом чи деінде. Я довіряю Тобі піклуватися про мене і моїх близьких. Дякую Тобі за Твою вірність у тому, що Ти оберігаєш нас навіть у способах, які ми не завжди помічаємо.
Господи, я не знаю, що принесе цей день, але Ти знаєш. Я не знаю, з якими викликами зіткнуся, але Ти вже там, попереду мене, прокладаючи шлях. Тож я благаю Тебе дати мені сили зустріти цей день із мужністю. Будь моїм провідником і допоможи мені йти шляхом, що веде до миру. Зміцни моє серце, щоб я дотримувався Твоїх заповідей і обирав правильне, навіть коли це важко. Я прошу додаткової міри Твоєї благодаті та милості, щоб вести і направляти мене. Отче, будь моїм постачальником, моїм Єгова Яре. Коли я в потребі, Ти той, хто забезпечує. Будь моїм провідником, що відчиняє двері, які ніхто інший не може відчинити. Будь моєю міцною вежею, куди я можу втекти за безпекою і знайти мир. Наповни моє серце і розум Твоїм миром, миром, що заспокоює кожну тривогу і проганяє кожен страх. Отче, я всім серцем вірю, що Ти дієш у всьому на моє благо, навіть коли я цього не бачу. Іноді я не розумію, чому стається так, як стається, але я довіряю Твоєму досконалому плану. Ти завжди дієш, навіть у тіні, у способах, які я можу ніколи не побачити чи не зрозуміти. Змусь замовкнути кожен голос сумніву, Господи, кожну брехню ворога, що намагається збентежити мене. Я знаю, що Ти – Бог любові, і що Ти маєш добрі плани для мене. Навіть коли я не бачу, що Ти робиш, я обираю довіряти Тобі. Я обираю віру, бо Твої шляхи вищі за мої, Твоя мудрість набагато перевищує те, що я коли-небудь міг би уявити. Захисти мене, Господи, від егоїстичних думок чи необережних слів, які не приносять Тобі слави. Утримай мене від дій, що безчестять Тебе, і допоможи мені залишатися зосередженим на тому, що істинне і правильне. Господи, легко відволікатися чи засмучуватися, особливо коли навколо негатив або коли життя йде не за планом. Але я благаю Тебе допомогти мені залишатися зосередженим на Тобі. Я радію дару цього нового дня і дякую Тобі за те, що дав мені ще одну можливість любити Тебе і служити Тобі. Нехай світло Твоєї присутності запалить моє серце для Тебе. Нехай я буду сповнений палкою любов'ю до Тебе, Ісусе, і нехай ця любов спрямовує все, що я роблю сьогодні.
Небесний Отче, я також молюся, щоб Ти відчинив для мене двері сьогодні, двері можливостей, що приведуть до проривів. Ти – той, хто відчиняє двері, які ніхто не може зачинити, і я довіряю Тобі прокласти для мене шлях там, де здається, що шляху немає. Утримай мене, Господи, навіть від моїх власних бажань чи думок, які не прославляють Тебе. Іноді я хочу речей, які не відповідають Твоїй волі, але я благаю Тебе допомогти мені віддати ці речі Тобі. Дозволь мені йти вірою, а не видінням, довіряючи Твоїм обітницям, навіть коли я не бачу результату. Допоможи мені жити за Твоїм словом, а не за моїми почуттями, які іноді можуть ввести мене в оману. Господи, я доручаю себе і мою сім'ю в Твої руки. Я довіряю Тобі наше майбутнє, наші потреби і наші серця. Дякую Тобі за те, що Ти такий вірний, за те, що Ти люблячий Отець, який ніколи нас не покидає. Я благословляю Твоє святе ім'я, Господи, і віддаю Тобі всю хвалу і честь. В ім'я Ісуса я молюся. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, будь ласка, напишіть «Амінь» у коментарях. Я молюся, щоб кожне благословення цієї молитви зараз було на вас в ім'я Ісуса. І, будь ласка, дайте нам знати в коментарях, якщо ви хочете, щоб ми молилися за вас конкретно. Нехай благодать і мир нашого Господа Ісуса Христа завжди перебувають із вами.